Мої любі, привіт! Сьогодні субота, і в нас квітень місяць. Я пропоную вам дізнатися сьогодні, як виникає дощик. Адже, як ми знаємо, зараз часто дощить. Отже, коли вода нагрівається, вона перетворюється на пару. Пара настільки легка, що піднімається в небо та збирається в хмаринки. І ми ще з вами сьогодні розглянемо, в яку пору року як створюються хмаринки. Високо в небі холодно, тому пара перетворюється на краплі води. Вітер жене хмару по небу, краплі в ній стають важкими і знову па-па-па-падають на землю дощем. Коли вода в хмаринках закінчиться, вони зникнуть. На небі знову з'явиться сонечко. Від його тепла все швидко висохне, вода перетвориться на пару та підніметься в небо. І зараз ми з вами дізнаємося про різні пори року і коли і як іде дощ. Пропоную розпочати з осені. Восени. Восени, як ми знаємо, так, дощі йдуть ще й досить довго. Тому хмари над землею низько, дощ такий затяжний, часто туман, так? Тому в машинах вмикають фари, щоб краще бачити дорогу. Багато калюж, так, дерева в нас різнокольорові, або й без листячка вже може бути. Далі йдемо узимку. Опади вже у нас не дощові йдуть, так, а снігові. Немає вже купчастих хмар, небо таке сіре. Іде сніг. Сніг може бути великий, такий лопатий, або маленькі-маленькі такі крупиночки. Часто взимку ожеледиться. Треба бути обережними, щоб не впасти. О, навесні. Зараз у нас весна, квітень місяць, з'являються хмари. Дощ може бути ще навіть снігом, уявляєте? Але вже є проталини і з'являються перші квіточки, наприклад, проліски. Ви бачили коли-небудь проліски? На дорогах сльота, бруд, тому треба їхати не дуже швидко, щоб не злетіти в кювет. І остання пора року – літо.
Сонце під час дощу може бути навіть, уявляєте, з хмарок може йти дощ і з'явитися сонечко, тому може з'явитися веселка. Як ми знаємо, в веселці 7 кольорів. А також може бути гроза. Коли гроза, треба бути в приміщенні, бо це небезпечно. І навіть іноді влітку буває злива, щоб полити усі-усі квіточки, усю-усю зелень і поля. Скажіть, що нового ви дізналися сьогодні? Можливо, про квіти або про грозу? Чи про ожеледицю, чи про те, що туман восени? Скажіть, будь ласка, це я буду чекати на вашу відповідь. А я дякую вам і побачимося в наступну суботу. Па-па!